Це літо буде вирішальним у російсько-українській війні. Перший мільйон загиблих росіян, скільки насправді ми вже знищили ворогів.
Вони масштабують успішні рішення, такі як дрони на оптоволокні. Немає єдиного командування, немає якогось сумського корпусу, який би обороняв цей напрямок. Цією збірною солянкою намагаються стримувати важливий наступ противника. Це неправильно. Де-факто Драпатий буде командувати всім Східним фронтом, якщо держава буде забезпечувати Мадяра всім необхідним. Той виграє війну, хто до листопада зможе виграти на полі бою і, відповідно, вражаючи ще тил супротивника. Щоб дронів було просто в 10-15 разів більше, ніж на сьогодні є. І це вирішить долю літньої кампанії. На сьогодні росіяни здатні долати будь-які суперукріплення, навіть якби там була лінія Маннергейма. Наприклад, копають протитанкові рви, які лише допомагають противнику заходити нам в тил. Все це безобразія треба закінчувати. У нас на всіх напрямках повинна бути десятикратна наша перевага в дронах, а нам необхідний результат. Тому що ситуація критична, ми ризикуємо цю війну програти.
Мільйон загиблих росіян.
Насправді їх загинуло набагато більше. У них буде палати весь тил, у них буде там топитися Балтійський флот, Тихоокеанський флот піде на дно. Все це можна організувати. І вони скажуть, насправді ми не хотіли взагалі воювати, все не так і так далі. І, можливо, навіть якесь колективне керівництво вб'є Путіна і скаже, це він у всьому винен. Треба нам, як Ізраїль сьогодні діяв в Ірані. Тобто несподівано величезні втрати для Ірану, у них повинна бути павутина мінімум щотижня. І це необхідно робити, і тоді буде перемога.